Зараз я до слова запрошую полковника Андрія Лисенка, речника адміністрації президента України з питань антитерористичної операції, з даними про останні події за останню добу на сході України. Андрій Миколайович, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора в зоні проведення антитерористичної операції бойові дії мали низьку інтенсивність, зокрема на Луганському та Маріупольському напрямку бойовики взагалі активності своєї не проявляли. Також не зафіксовано фактів використання незаконними збройними формуваннями важкого озброєння. І водночас триває снайперська війна, і перш за все це стосується Авдіївки та Пісок. І тепер трошки докладніше по ситуації. На Світлодарській дузі ворог порушив режим тиші поблизу селища Луганське. Там він застосував гранатомет та кулемет. Аналогічна обстановка спостерігається на околицях Горлівки, зокрема у Зайцевому, Ленінському та Новгородському. Слід відзначити, що всі ці обстріли були неприцільними і здебільшого тривали не більше п'ятнадцяти хвилин. Найбільшу кількість ворожих провокацій вчора було зафіксовано у селищі Піски. Це приблизно дві третини від усіх збройних інцидентів, які були зафіксовані вчора на фронті. Слід зауважити, що обстріли тривали протягом усього дня, починаючи з сьомої ранку до двадцять третьої години. Снайпери бойовиків, які займають позиції на території Донецького казенного заводу хімічних виробів та кладовища неподалік аеропорту, вчора здійснили чотири прицільних обстріли по наших військових. Крім цього, режим тиші порушувався на лінії фронту Авдіївка-Опитне. Там також працював і ворожий снайпер, який облаштувався в селищі Спартак. За минулу добу внаслідок бойових дій, на щастя, загиблих немає, але два хлопці отримали поранення. На Луганщині українські прикордонники затримали бойовика, який намагався перетнути російсько-український кордон в селищі Мілове. Затриманий виявився артилеристом з бандоформування ел ен ер. Служба безпеки України викрила одну з найбільших схованок із зброєю. В селищі Новоайдар Луганської області в одному з покинутих складських приміщень правоохоронці вилучили ер пе ге двадцять два, майже триста боєприпасів до гранатометів різних систем, понад сорок гранат ер ге де п'ять, еф один, ер ге ен та два ящики з набоями калібром двадцять три міліметри і понад п'ять тисяч набоїв до стрілецької зброї. Також українські правоохоронці знайшли черговий сховок зі зброєю в покинутій будинку в селищі Нижньотепле Станично-Луганського району Луганської області. Звідти, зокрема, вилучено три мінометні міни калібром сто двадцять міліметрів, сім мінометних мін вісімдесят два міліметри та тринадцять гранат. Також у Красноармійську співробітники поліції під час огляду вилучили у мешканців Добропілля та Авдіївки дві бойові гранати та шістдесят набоїв калібром п'ять сорок п'ять міліметрів. Національні гвардійці провели планове тренування з використанням спеціальних засобів хімічного захисту. На Львівщині протягом двох днів бійці Національної гвардії вдосконалювали навички при постановці димових завіс, веденні бою та охорони важливих об'єктів. При цьому, за легендою навчань, умовний противник намагався атакувати з повітря та силами диверсійно-розвідувальних груп. Українські ветерани війни в Афганістані тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят дев'ятого років підтримують своїх побратимів, які сьогодні протистоять російській агресії. Мешканці з Білої Церкви із музичним гуртом провідали наших десантників на передовій і влаштували концерт на честь наших воїнів. Гості подарували десантникам також прапор України, розписаний словами підтримки від афганців, а також привезли вантажівки з продуктами і подарунками, які виготовили власними руками школярі з Білої Церкви. І продовжується ротація правоохоронців, що несуть службу в зоні антитерористичної операції. Зокрема, до Маріуполя прибули бійці батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Шторм». Їх завдання – підтримання громадського порядку, протидія злочинності, охорона стратегічних об'єктів Маріуполя. Більшість бійців вже мають досвід служби в бойових умовах і готові до роботи. Бійці батальйону спецпризначення «Тернопіль» також виїхали на схід. Там вони проведуть сорок п'ять діб, де боронитимуть спокій та життя місцевих мешканців. Поки що це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Колеги журналісти, чи є питання або ж уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику.
Дякую всім. До побачення.
На цьому завершую.